Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Прийшла мені зарядка Type 1 для моєї електрички з AliExpress. Ця зарядне в нас 16 амперна на 3,5 кВт. Так що буде дуже цікаве відео, в кого є електричка, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, тесту та розпаковки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історія. Ну, я думаю, нікому не секрет, що я їжджу на Nissan Leaf. І я заряджаюся від домашньої розетки по нічному тарифу. Заряджаюся я тут, в селі, і заряджаюся я в себе в місті. У мене і в місті, і тут є розетка, але зарядне в мене одне. І зарядне від Ліфа, хто знає, хто має Ліфа, йде 10 амперне. 10 ампер – це максимум 2 кВт. Деколи потрібно швидше, ось таке зарядне буде класний варіант. Я це зарядне одне лишу в себе в місті, а друге зарядне в мене буде в селі. Мені не буде потрібно з собою возити, бо деколи машина не дозаряджена, і мені не потрібно возити з собою зарядне. Одне залишу в селі, а одне, ще раз повторююсь, буде в мене в місті. Ще один плюс такого зарядного, тому що воно працює без землі. Рідна зарядка Ліфа, йому потрібне заземлення. Тут заземлення не потрібно, вона працює як з землею, так і без землі. Тож це зарядне дуже класне, в нас є цифровий дисплейчик, інформативно все показує. Тут вони написали, що можна включити таймер, я ще не знаю, не розібрався. Давайте ми спочатку перейдемо до ціни, давайте я розпакую з цього коробка великого. Дивіться, я вже розпаковував, що я пробував, перевіряв, чи вона реально без землі працює. Давайте тако спремо. Упаковка шикарна, кабель теж товстий, бачите, він вже трошки грязний, бо я кидав його. Я провіряв, чи все працює. Давайте ми розпакуємо, що у нас по комплектації йде. І перейдемо до ціни. По якості виконання я ось так був витягнув перед тим. Ну, дуже шикарно. Ну, кабель товстий, гарний. Тут у нас заглушечки теж такі гумові, класні. Кнопочка також, дивіться, гумова блокіровка роз'єма. Ну, мені це сподобалось. Бачите, я вже цією зарядкою шморгав. <laughs> Ну, мені було цікаво, реально буде працювати з землею без землі. Працює, працює. До того ж, ця зарядка недорога. Зараз я вам все покажу. Дивіться, в нас інструкція, мануал. Коробок давайте ми закриємо, щоб він нам тут не мішався. Бачите, як все упаковано гарно. Що в нас тут вказано? Характеристики, в принципі, ми все почитаємо на сайті. У нас тут воно працює з напругою від 80 до 260 вольт, 50-60 Гц. Вихід, ця зарядка може нам видавати 8, 10, 13, 16 ампер, максимально 3,5 кВт. Тут, походу, пише її життя, life життя, це в нас 10 тисяч циклів, типа 10 тисяч раз ти можеш зарядити автомобіль. P66 захист від бризгів, ну це можна, в принципі, і воду зануряти. І P55, 55, походу, оце, а 66 сам блок зарядки має мати. Далі, різноманітні тут захисти від перенапруги і так далі, від температури, від блискавок, від всього. Опір дроту також вказано. Споживання на холостому ходу 3 Вт споживає, різні температурні графіки.
Все дуже розумно зроблено. Тут, дивіться, в нас також прописано, що ця зарядка при холодних температурах додає струм. Якщо велика температура, щоб не перегрітися елементи, вона знижає струм, тобто буде заряджати там 10 ампер і так далі, якщо жара там 30, 35 під 40 градусів. Коротше, вона розумна. Ці таймери на зарядку я ще не розібрався, не знаю. Тут у нас не фізичні, походу, кнопки. Потім розберемося. Розберуся чи не розберусь, не знаю. Добре, перейдемо до самої зарядки, інструкцію на бік. В інструкції, я думаю, прописано, треба буде перекласти, бо там на англійській мові. Дивіться, 3,5 метри, та? 3,5 метри дрота. Ось така вилочка з заземленням, кабель товстий такий, ну я вам скажу, ця зверху у нас не гумовий, це зверху у нас такий, типу як пластик, отут, типу як пластикове таке от плотне. А тут у нас де чуть-чуть м'якіше, бачите, така от плотна гума, тут гумове. І все гарно, дуже якісно зроблено. Дивіться, фіксація також прогумована, щоб сюди не затікало. Силіконові заглушечки, все супер, все контактики, бомба. Давайте ми її підключимо, подивимось, як вона вмикається. Я її вмикав, але я кажу, я в меню, там далі я ще нічого не розбирався. Ось так вона запускається. TYNIU вона називається. Зараз на даний час 0,0. І бачите, вона вказує, що в нас землі немає. Бачите, але вона все одно працює, заряджає. Вот, charge current 0,8 ампера.
Так, друзі, вибачаю за незручності, мікрофон чомусь виробив, не записав. Кнопочки там сенсорні і current виставляє струм 10, 8, 13, 16 ампер. Також і таймери. Таймери пізніше вам відео покажу.
Добре, що, давайте я вам покажу по ціні, нехай вона стоїть, потім підемо до ліфа, спробуємо зарядити. Зайшов я AliExpress, ось ця наша зарядочка. Як ви бачите, в нас є Type 2. Type 2 коштує 3352 гривні, що непогано. І Type 1 коштує чуть-чуть дорожче, 3500. І в нас GBT. GBT коштує 3347. 4,9 рейтинг магазину. Ось такі зарядки. 3,5 кВт, різні роз'єми. Посилання на магазин, посилання на цю зарядку залишу в описі під відео. Називається Tesla. Ну, коротше, прочитати я в англійській не сильний, ви знаєте. Коротше, є 7 кВт і так далі, під 3 фази. Ну, 7 кВт то вже треба 3 фази. Дві фази не піде. Дивіться, по характеристиках, що в нас пише. В принципі, я вже вам все на коробку прочитав. Давайте ми виберемо характеристики. 10-16 ампер, портативний зарядний пристрій. Багато що вам не показав. 2 кг майже має і преміум ТПУ. Добре, це ми закриваємо. На даний час у нас 6 година. Ну, зараз всі якраз з роботи приходять. Не знаю, подивимось. Ну, йдемо, провіримо. Ми до розеточки, дивіться, це оригінальний Nissan Leaf. Тут у нас тільки лампочки індикації, що типу готове, заряджає або якась помилка вибиває. Ну, хто має, той знає. І воно в нас, давайте я вам покажу, камеру 01 включу. Воно в нас йде на 10 ампер, бачите? 10 ампер. Максимально, ну воно максимально 2 кВт заряджає, все, більше ти не витягнеш. Добре, спочатку пробуємо на Nissan Leaf. Бачите, в мене тут 233 вольта, все по нулях. А торчик так слабо світить, капець, екранчик.
Включаємо на зарядку ліфа. Я вже до ліфа приєднав. Подивимося споживання. Все, почалась зарядка, засвітилась. Charging. Пише. Готове. Дивіться, 9,5 ампера, як я казав, 2 кВт спокійно заряджає. Більше ти не витягнеш. 2,1, 2,2 при ідеальних умовах 2,2 кВт. Ну, так як от заявлено, оригінальна, ну вона добре заряджає, тут до неї питань нема. Ну деколи хочеться чуть-чуть швидше, деколи от не вистачає заряду і тобі треба швидше зарядити, в мене було таке. Тих 1,5 кВт, нехай буде кіловат, капець як потрібні, тому що набагато швидше заряджається. От дивіться, 9,4 ампера, 2 кВт заряджає. Добре, підключаю я там ту. Приєднуємо її. Ну, дроти такі тут тугенькі, дивимось. Зараз піде зарядка, 16 ампер, Connect. Все, пішла зарядочка. Зараз на 2,7, 2,4, 3,3 кВт. Чекайте, бо я виключив. Та включайся, нечайно нажав кнопочку, поняли? Давай, врубайся, на аторчику нажав. Що я вам скажу? Аторчик не хоче запускатися, тому що тут 16 ампер, він в 16 чуть-чуть більше, він починає вибивати. Давайте ми на ній побачимо. Як ви бачили, вона точно показує. Непогано вона показує, на аторчі було ідентично. Дивимось, 16 ампер. 3,3, 3,4 кВт. Ну, як заявили, так реально воно видає. Я розумію втрати і так далі, контакти, але заряджає дуже добре. Тут 2,5 дріт, був би 3, я думаю, нормально би воно все заряджало. І так мені подобається, я вам чесно скажу, 3,3 кВт. 3,4 вибиває. Ну все бачите, температуру показує, перепоказує, час показує також. Ну все супер, тут реально питань нема. Коли ви витягуєте з автомобіля, ще не поставили в зарядне, включаєте в розетку, це буде крута штука, реально мені дуже сподобалось, в кого нема таймера, тобто відстрочки на автомобіля включити. Крута реальна штука, дивіться. Тут вибираєте час відстрочки, тобто за 2 години, я так зрозумів, вона почнеться заряджатися. 2, 3, 4 ти собі відставляєш, 10, ну 12 годин. Бачите, можна відстрочити на 12 годин. Тобто ти приїхав з роботи, хочеш, щоб в 11 годині воно заряджалось, ти виставляєш там, наприклад, приїхав в 6, виставляєш там 7 годин з запасом, щоб воно заряджалось, чи скільки там виходить в нас. Наприклад, 5 годин, а ну йду я підключати до ліфа, подивимось, чи таймер цей спрацює. Включив я ліфа, реально все працює. Через 5 годин почнеться зарядка. Це класна фіча, зараз розкажу чому. Тому що я на машині виставляю, деколи приїжджаю сюди в село. І я забуваю, що в мене таймер, включаю в зарядку, сам йду, не бачу, а воно в режимі очікування пікає, не заряджає. Деколи приїхав, там в мене було відсотків 25, треба було їхати зарядити. Запхав, пішов. А воно чекає до 11 вечора і все. Тут я тепер виставлю собі на зарядному, і там таймер можна спокійно виключати. Бачите, цей працює спокійно. Зараз на даний час автомобіль не заряджається. Через 5 годин, це в нас відстрочка, він почне заряджатися. Реальна класна фіча, це 100%.
Ну що ж, тепер в загальному, що вам сказати, мої враження позитивні від цієї зарядки, це 100%. Мені подобається, що тут є таймер, що тут є інформативний дисплейчик. Великий дуже плюс, що вона працює як з землею, так і без землі, все ви все бачили. Кольоровий інформативний дисплейчик, все світиться, все прекрасно, чесно. По якості виконання в мене на даний час питань нема, кажу, буду нею користуватись, я вам знімлю відео. Ну і ціна. Ціна, ви самі бачили, там 3,5 тисячі чи 3300, ти можеш купити собі ще одну таку зарядку. Я вважаю, що це недорого для такої зарядки. Це в нас 3,5 кВт. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, підтримайте український контент і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.